Він зателефонував мені вже, коли він повернувся. Ці емоції, мабуть, словами не опишеш. Ну, це, мабуть, як народження дитини.
Чекаю свого брата, Куць Олександр, зник на Вугледарському напрямку. Повіз хлопцям Б К, боєприпаси, воду і повернувся. Вірю, надіюсь, можливо, це хоч звісточка якась сьогодні буде від нього.
Я прийшла е, дізнатись якусь інформацію стосовно свого тата, який знаходиться в полоні. У нього за останні два місяці вже там в колонії, те, що нам розказував хлопець звільнений, було два інсульта. І він зараз у важкому стані.
Чоловік з перших днів на війні, Т Р О, пішов захищати сім'ю, місто і півроку назад зник на Курщині на бойовому завданні. Не можна було по состоянню здоров'я йому служити, але він пішов як доброволець захищати свою родину, своє місто, свою державу. Вірю, чекаю, молюсь, що скоро знайду і він буде вдома.
Я приїхала на зустріч, думаю, що буде мій брат, який знаходиться в полоні вже три роки. І я очікую сьогодні на його зустріч, дуже очікую. Він був контужений і поранений був і в плече, і в нього так хвороби, які хлопці звільнені розказували. Дуже чекаю.